Апетитно їсте. А я на дієті.
Не дратує, що жую.
Мені подобається дивитись, як хтось їсть в період мого суворого посту. Взагалі, в присутності мужчин у мене зникає апетит. Зараз абсолютно звірячий.
Намагаєтесь підкреслити, що я для вас не мужчина.
Ви чекаєте від мене пристрасті? Я сплачую вам гроші. На що ви ще можете розраховувати?
Тільки на вашу прихильність.
От коли ви презентуєте мені кольє з аукціону в Женеві, я дозволю вам поцілувати себе в щічку.
А зараз ми з'ясували, що ви також продаєтесь. Різниці між нами не бачу.
А різниця все-таки існує.
А пиво з воблою хочете? Ще раків купимо, а? Пиво з раками. Що, не спокусив? Ну забудьте ви про книжки, ну треба коли-небудь пізнати життя.
Пити пиво з якимись мужиками на набережній <laughs> я ще розум не втратила. Це не за моїми правилами.
Ви ідеальна дружина для президента.
О.
Напевно, мрієте не стати. Не граєте в рулетку, не курите, не напиваєте до свинячого вереску і зберігаєте вірність своєму Цезареві. Мадам, а вас не нудить від особистої правильності? Ви знаєте, я втомився все це слухати. Ви не втомились грати?
Знаєте, чим ми відрізняємось одне від одного?
Звичайно. Знаю.
Я леді, а ви з простого люду. І вам не вдасться позбавити мене рівноваги.
Я обезброєний. Не бажаєте сигарету? Іноді, кажуть, сигарета об'єднує.
Я не зраджую своїм звичкам. І тих, кого кохаю, теж не зраджую.
Тоді мені нічого не лишається, як тільки випити за вас.
Нарешті.
Інших бажань в мене немає.
За мене, за мої успіхи і завжди тільки за мене.
За вас. Віват. Я зніму взуття.
Що?
Ну, приємно ж посидіти босому. Нехай ноги провітряться.
Ноги провітряться.
Ви мене збуджуєте, мадам. А коли я збуджений, мене горять п'яти, я боюся пропалити дуже дороге взуття.
Може, ви ще й брюки знімете?
Із задоволенням.
Боже, ви досконалий негідник. Плесніть мені ковток вина.
Ну, не в прямому ж значенні ковток.
Навчіться говорити в прямому значенні. І нам легше буде зрозуміти одне одного.
Дякуйте Богові, що я леді. Інакше все це зараз полетіло б вам в обличчя.
Ну, плесніть мені в обличчя вино, а? Не стримуйте себе, умовності то дідько. Жити треба сповна, яскраво, кожної миті. А? Як зараз блищать ваші очі. Да ви азартна жінка. Ви заворожили мене.
Банальні компліменти говорите, я досить доросла жінка.
Ви розпещена дівчинка. Вас пестили дорогими іграшками, але залишили без ніжності.
І ви спроможні мені її дати?
Так, але не тут. Ну, поїхали до мене.
Нікуди я з вами не поїду.
Так. Тоді доведеться мені купити вашу любов. Я плачу 100 баксів і таксі за мій рахунок.
Ого.
Ну? Ага. Ну.
200 баксів.
150. Ані долара більше.
Ви що, торгуєтесь?
Хорошо.
Ви виводите мене на спікаділля з пристойного дому.
Мадам, поїхали. Ну, мене дуже пристрасть. Поїхали. Інакше я от заріжусь у вас на очах. Дивіться.
Ой, не заріжете.
Віра Миколаївна.
Залиште.
Панове, панове, хвилиночку уваги, панове!
Замовкніть.
Панове, я люблю цю жінку.
Замовкніть, підніміться зараз же з колін. Боже, який сором.
Не встану, доки не скажете, що їдете зі мною.
Та у вас зірвало дах.
Ви їдете зі мною чи ні? Або я розтрощу цей ресторан. Ну, Віра Миколаївна, ну!
Ну, їду, їду. А куди я їду?